Сьогодні у випуску боротьба з заторами на дорогах, як за допомогою математичних методів подолати цю проблему. Про це знають донецькі винахідники. Нагородження кращих молодих вчених області. У рубриці «Щоденник професій» говоримо про охоронців громадського порядку. А прямо зараз, які давні традиції має одна з найстаріших шкіл Донеччини та чим пишаються професійно-навчальні заклади Докучаєвська. Юні докучаєвці гризуть граніт науки у п'яти загальноосвітніх навчальних закладах. Тут розташована одна з найстаріших шкіл Донеччини, їй сто сім років. Має багату історію, також тут зберігають старі традиції та примножують нові. Навчальний заклад пишається своїм шкільним гімном.
Школа наш дом, в нем живем мы и учимся. Здесь мы встречаем хороших друзей. Школа шестая, ты самая лучшая, нет тебя в мире светлей и родней.
Взагалі ж традиції – це частина історії, такий собі ланцюжок, який з'єднує минуле та сучасне. Про це у цих стінах добре пам'ятають. Один з давніх звичаїв, який і досі всіляко підтримують – козацькі традиції. Кожен п'ятикласник проходить посвяту у козаки. Учні поділилися з нами, що чекають посвяти з нетерпінням. Вони вивчають історію та традиції козацтва. Що цікаво, дівчата також проявляють неабиякий інтерес до цього заняття. Що тут сказати, козацькому роду нема переводу.
Старость всюду, почитай, старикам ты помогай. Мудрость старых казаков выше сотни гордецов. Слово старших почитая, мы ошибок избегаем. Пожилого казака почитай, как за отца.
На протяжении двух лет прошлых участвовали в областных соревнованиях «Нащадки казацкой славы». Именно наши казаки, где занимали призовые, соответственно, места. Они изучают историю казачества. Вот там были вопросы по казачеству. Они учатся ходить по азимуту, они учатся в спортивных соревнованиях.
Незважаючи на таку солідну дату від дня заснування школи, керівництво навчального закладу всіляко намагається підтримувати її у належному стані.
Перестройка этой школы <clears throat> началась с тысяча девятьсот девяносто девятого года. Увидела я по-новому школу. Вот я ее разделила на начальную школу, на среднее звено, на старшее. Отсюда классы были перемещены, вот рекреации были. Вот.
Была построена газовая котельня.
Особливою гордістю навчального закладу є музей «Світлиця». Він збирався у буквальному розумінні по крихтці. Це повне відображення української хати. А ось і господарі нас зустрічають на подвір'ї. А у кімнаті старенька піч, глечик та ложки чекають на початок трапези. Все тут говорить про те, що господарі от-от повернуться. Кожен куточок цієї імпровізованої хатинки просякнутий духом дев'ятнадцятого сторіччя. Ця кімната не просто музей, тут часто влаштовують проведення національних свят. Взагалі ж, велика місія музею нагадувати про історію нашого народу сучасному поколінню, адже без знань минулого немає майбутнього. А майбутнє будь-якого міста чи селища у руках молоді. Але не секрет, що на сьогодні маленькі міста потроху втрачають свій молодий кадровий потенціал. Парубки та дівчата прямують до великих міст на навчання чи на пошук роботи. Докучаєвськ є добрим виключенням. Робочі місця забезпечує містоутворююче підприємство. А отримати професійну освіту можна у двох технікумах. Ці навчальні заклади приваблюють студентів і з інших міст.
Если мы посмотрим по статистике, то вот за последние годы мы видим, наоборот, какой-то определенный маленький рост. По крайней мере, сегодня мы далеко ушли за черту смертности и рождаемости. У нас рождаемость идет достаточно серьезно и позитивно. Это говорит о том, что все-таки и молодые семьи формируются здесь, и детки наши, наши рождаются. То есть такого оттока, конечно же, нет.
За цікавим збігом обставин два професійно-навчальних заклади знаходяться поряд і є сусідами. За п'ятдесят п'ять років існування випускниками цього навчального закладу стали більше ніж двадцять чотири тисячі спеціалістів – бухгалтерів, товарознавців, технологів. Серед абітурієнтів найбільшою популярністю користуються економічні спеціальності. По закінченню навчання роботою забезпечені всі, запевнили нас.
Трудоустройство сто процентов у нас. Проблем с этим нет. Мы за два месяца до выпуска уже заключаем договора на трудоустройство, идут на преддипломную практику по договорам, где будут работать.
Анастасія – студентка технікуму, хоча вчиться тільки на першому курсі, вже точно визначилася, що працювати буде у рідному Докучаєвську.
В техникум предложила мне поступить моя мама, потому что она здесь обучалась, сейчас она работает менеджером, и я планирую работать в том же, в той же сфере, что и она.
Здесь, в Докучаевске.
Здесь, в Докучаевске.
Від теорії до практики. Отримані на заняттях знання та навички студенти спеціальності технік-технолог використовують на практиці у навчальній їдальні. Вони готують під керівництвом майстрів, а оцінюють їх роботу такі ж студенти.
У нас пиццы вкусные, сосиски в тесте вкусные. Вообще, у нас все очень вкусное.
Майбутні технологи мають контролювати процес приготування їжі, якість продуктів, дотримання всіх умов зберігання. Але перед цим повинні самі оволодіти премудростями кулінарії.
У нас как бы каждый день меню одинаковое. Мы готовим пиццу собственного производства с разной, с колбасой, с, мя- ну, с мясной начинкой, с колбасной. Мы готовим также слоеные, слоеные слоечки мы готовим с курицей, сфаршированной. И мы тоже делаем котлеты. Тоже собственного произведения. Сосиски, котлеты, тесто, мы все это делаем сами. Поэтому как-то.
Как у вас рабочий день? Вы приходите с утра, это у вас практика считается, правильно?
Сейчас на практике находимся. Технологическая практика. Мы приходим с утра, э, приходим, переодеваемся. Начинается у нас технологический процесс того, что мы начинаем замес теста, оно у нас настаивается, затем мы делаем пустышки, как бы мы их так называем сами пустышки, мы их ставим в духовку, а после этого начинаем приготовление пиццы.
У меня папа очень хорошо готовит, он ни на кого не учился, то есть это как от природы у него, ну, дано, как бы мужчины, они сами по себе хорошо готовят.
У народі кажуть, вміла готувати та не вміла подавати, але це не про цих студентів. Вони і приготують, і нагодують, і про оздоблення страви подбають. У технікуму часто проходять ось такі виставки, де студенти показують свої уміння у мистецтві сервірування.
Карвинг э, гарбузовых как бы овощей, фрукты вырезаем <laughs> всякие.
А что такое карвинг?
Ну, вырезание нож- ножами разнообразные узоры из овощей, фруктов.
Это трудоемкая работа?
Да, довольно-таки тяжело. Ну, оно <laughs> дает плоды хорошие, красиво получается.
Сколько занимает вот из такой, из такого, как тыквы, да, <laughs> правильно сделать вот такой вот шедевр овощной?
Ну, довольно-таки долго, два, там, четыре часа где-то так. Ну, это очень тяжело, такая работа, довольно нужно много внимания уделять, чтобы не ошибиться и <laughs> не испортить.
Минуле та сучасне технікуму зустрічається у цій музейній кімнаті. Тут поряд один з одним розташувалися світлини випускників різних років. На цих фотокартках перші уроки, перші перемоги. Керівництво закладу говорить, коли випускники приходять до технікуму, вони із задоволенням переглядають альбоми та знаходять там себе.
Пополняем мы свои э, фонды с помощью наших выпускников, когда они выпускаются, они оставляют э, фотографии выпуска, естественно, альбомы оформляются, воспоминания, как они принимали, м, как они работали на практике, принимали участие в воспитательных мероприятиях, соответственно, так пополняем мы альбомы. И когда они приезжают, привозят своих детей на дни открытых дверей, естественно, им, им приятно посмотреть.
Як народ не може існувати без своєї історії, так і освітній заклад. У цьому професійно-технічному навчальному закладі Докучаєвська теж збирають все, що пов'язане з історією гірничого технікуму. І не тільки. Роблять це вже протягом п'яти років.
Здесь располагается герб Украины, флаг и гимн.
Рядом находится иконостас, на котором располагаются иконы Спасителя, Казанской иконы Божьей Матери и Николая Чудотворца. Внизу вы видите этнографическую композицию, которая символизирует культуру и быт украинского народа.
Тут, як у скрині справжньої господині, багато дрібничок і всі потрібні. Наприклад, це шахта у мініатюрі, а це техніка, без якої не обійтися у гірничій справі. До речі, деякі макети виготовлені з паперу студентами. Ось така кропітка робота ще раз підтверджує любов до обраного фаху. Цей макет в аудиторії також ручної роботи і слугує він навчальним посібником для студентів. Але повернемося до музею, тут ще багато цікавого. На кшталт цього авто ручної роботи, вишитого студентом технікуму, а ось залишена перша стипендія. На цих полицях розмістилися мінерали – одна з найцікавіших експозицій.
Самый интересный стенд – это, наверное, конечно, стенд минералов. Вот, это многим нравится, потому как очень интересно посмотреть, какие же полезные ископаемые э, есть у нас в Украине, не только у нас в Украине. Вот, часть этих экспонатов можно встретить и у нас на наших карьерах Докучаевского флюсодоломитного комбината. Ну и, наверное, наиболее эффективным это является игольчатый пирит, который э, на Стыльском карьере нам подарили наши выпускники, добыли его там и подарили. Вот. Но это говорит о том, что здесь, значит, есть залежи серебра. Здесь около шестидесяти минералов, где-то вот так. То есть, ну, здесь минералы э, с северо-востока. Много стендов, э, вы можете обратить внимание, посвящены Великой Отечественной войне, воинам-интернационалистам. Хочу отметить, что среди наших студентов много воинов-интернационалистов, которые воевали <clears throat> в горячих точках мира. Ну, это не только Афганистан. И наши преподаватели прошли через, э, отдав свою дань, так сказать, интернациональному долгу. Это Куба, это Польша, это Венгрия, вот, это бывшая Югославия.
Якщо в попередньому навчальному закладі переважна більшість студенток, то, зважаючи на гірничий профіль цього технікуму, навчаються тут у своїй більшості хлопці. Цей навчальний заклад в основному готує спеціалістів для містоутворюючого підприємства, а також для регіону. Опановують тут наступні професії: гірничий електромеханік, спеціаліст з управління автомобільною технікою та інші. Хлопці говорять, що з вибором професії не помилилися, всі як один бажають працювати за спеціальністю.
Работаем на карьерах, на рудниках, м, на экскаваторах.
А почему вы выбрали именно эту профессию?
Ну, понравилось.
Ну, нравится нам это.
А чем нравится?
Тем, что это мужская работа.
Наш город находится как бы в центре полезных ископаемых. У нас э, много карьеров, центральный, э, доломитный. Мне хочется именно быть э, механиком.
Справжній гірник має бути здоровим і спортивним, вважають у навчальному закладі. Тут не просто підтримують себе у гарній формі, але й виборюють перемоги у різних змаганнях. До підтримки здорового способу життя залучені всі – від студентів до викладачів. До того ж, директор веде активний спосіб життя. У минулому приймав участь у бігових марафонах.
С самого начала нашей истории вопросам здоровья наших студентов уделялось огромное внимание. И это передавалось от поколения к поколению. И результат, это часть результата, конечно, который мы продемонстрировали именно в этом, на этом стенде, свидетельствует о том, что эти традиции живы и они умножаются. Хотел бы отметить, что на сегодняшний момент мои студенты активно занимаются спортом, и подтверждением тому ежегодно значительная часть результатов, не только, скажу, общеукраинского, а и мирового уровня прибавляется в нашу копилку. Буквально совершенно недавно, месяц тому назад, преподаватели, студенты моего техникума участвовали в чемпионате мира по гиревому спорту в Архангельске и заняли призовые места. Мы этому уделяли и будем уделять большое внимание, еще раз подчеркиваю, потому что мы горняки, мы должны быть сильными, крепкими, смелыми и умными.
Цей навчальний заклад – один з найстаріших у місті. У його стінах виховували героїв соціалістичної праці, теперішніх управлінців гірничої справи та інші. Маємо надію на продовження цієї традиції. Взагалі ж вищі навчальні заклади – це перші кроки самостійного дорослого життя, а студентські роки вважаються чи не найцікавішим періодом у житті кожної людини. Добре, що таке невеличке місто може пишатися аж двома навчальними закладами. Дивіться далі нагородження кращих молодих вчених області.
З сорока двох наукових робіт десять визнали найкращими. Переможцям вручили сертифікати на грошову винагороду у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень. Сертифікати молоді науковці отримали з рук керівництва області.
Растет статус данного конкурса. Участников было двадцать семь, стало сорок два. Кроме всего прочего, еще четыре.